За даними ООН, на сьогодні 1,8 мільярдів людей живуть у зонах конфліктів. Ми знаємо, що відбувається в Україні, і ми знаємо, що на сьогодні людський ресурс, його підготовка, його якісна готовність виконувати завдання і захищати себе, і триматися, і далі нести ту волю, українську волю, яку ми несемо, це найперше і найголовніше. І людський ресурс на сьогодні, і вже навчений людський капітал – це дійсно щит. Щит, який не може реалізувати надалі все те, що важливо для оборони, безпеки і всіх тих питань, які ми на сьогодні маємо, без технологій, без економіки, без бізнесів і без готовності тих, хто може підтримати. Тому я ще раз хочу подякувати всім небайдужим до готовності. Ми всі знаємо, що на сьогодні людина – це основа. Без людини не буде ні технологій, ні економіки, ні бізнесів, нічого того, що має сьогодні і виступає гарантом безпеки як України, так і світу.